Через теракти минулого тижня Франція оголосила про наймасштабнішу військову операцію всередині країни. Патрулювати вулиці будуть 10 тисяч солдатів. Таке рішення ухвалили на кризовому засіданні уряду. Під час зустрічі прем'єр-міністр Мануель Вальс визнав, що небезпека терактів у Франції зберігається.
Президент Франції віддав наказ Збройним силам долучитися до операції з гарантування безпеки в місцях, що перебувають у зоні найбільшого ризику у зв'язку із загрозою, перед якою опинилася наша країна. Для цього буде залучено 10 тисяч військовослужбовців. Мобілізація почалася сьогодні вранці і триватиме завдяки дуже швидкій реакції наших сил і їх професіоналізму, які дозволить армії внести свій внесок у безпеку нашої країни.
Спецзагони військових візьмуться до патрулювання об'єктів з вівторка. Також французька влада вмовляє євреїв не залишати країну після серії антисемітських терактів і планує залучити близько 5 тисяч правоохоронців для захисту єврейських шкіл після нападу бойовика-ісламіста на супермаркет кошерних продуктів у Парижі. Про це під час виступу перед батьками учнів у єврейській школі в Парижі заявив міністр внутрішніх справ Франції Бернар Казнєв. За його словами, солдати також будуть розміщені в якості підкріплення. Нагадаю, 17 людей загинули внаслідок нападів ісламських терористів у Парижі минулого тижня. Це працівники тижневика Шарлі Ебдо, співробітники поліції і заручники супермаркету кошерних продуктів. Прем'єр-міністр Франції після терактів заявив, що, цитую, «Франція без євреїв вже не Франція». Водночас влада країни має намір у найближчі місяці розробити додаткові заходи щодо боротьби з тероризмом.